Є новини, друзі. Чому треба відкривати кордони всім чоловікам та катастрофа в сільпо? Я думаю, всі вже бачили оці пости нашого бізнесу, ну і сільпо в тому числі, що 3 тисячі людей звільнилося після прийняття закону про виїзд 18-22 років включно. І це в багатьох бізнесах, не тільки в сільпо, там наша ряба і ще інші великі бізнеси, ну і мілкі так взагалі масово. Тобто молодь, чоловіки виїжджають за кордон, тому що їм дали таке право по закону. І от всі плачуть, всі плачуть. А чому? Тому що кордони треба відкрити всім людям. Зрозуміло, що їх не треба було закривати з початку війни. Це об'єктивні речі, я про це постійно говорю. Але їх треба відкрити, тому що якщо люди виїхали 21-22 роки, вони, ну, вже бояться повертатись, тому що в 23 їх не випустять. Або 24, або 25. Треба всіх людей поставити на облік. І в кого є свої причини, і всім відкривати кордони. Можливо, поступово, але з цим не можна затягувати, тому що просто немає довіри до держави. І люди не повернуться. А бізнеси всі плачуть і кажуть, що катастрофа. Тут є друга сторона, розумієте? Такі бізнеси, як Сільпо, це надприбутковий бізнес. Але людям вони платять копійки. Вони мали би зараз при нинішньому ринку платити $1000 заробітної плати зі всіма податками. І вони собі це можуть дозволити. І інші так само, і наша ряба, і всі інші. Можливо, мілкий бізнес, він не може такої зарплати давати. А такі, як Сільпо і наша ряба, однозначно можуть, тому що вони заробляють надприбутки. Але вони цього не роблять. Вони платять людям копійки, і тому від них найбільше цих молодих людей і звільнилося. Це об'єктивні речі. Але кордон треба відкривати всім. Тому що якщо люди будуть знати, що вони в будь-який момент, якщо вони стоять на обліку, в них всі документи в порядку, можуть поїхати, повернутися і жити життя, то це буде сприяти і бізнесу, і економіці, і ніхто не буде втікати по 3 тисячі з одної організації. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.